З вами я, Аліса. За, е, сьогодні ми будемо складати бокс. Ви вже бачили цю коробку? Погнали. Ось почнемо з фігурок. <clears throat> Давайте візьмемо Гаррі Поттера. Покладемо сюди. Далі будемо брати тягучки. Така синя. Кладемо. Тепер антистрес лапку давайте візьмемо ось таку. Вона така. Це моя друга антистрес лапка. Десь перша ще є. Кладемо. Далі беремо помади. Ось відкрию одну. Давайте візьмемо ось таку якусь чорну помаду. Кладемо. І беремо якісь заколочки або резинки. Давайте візьмемо ось таку жовту резинку. Кладемо в бокс. І ще давайте візьмемо ось такого крабика якогось. Ось такий бокс вийшов. З вами була я, Аліса. Ставте більше лайки, коментарі, бо ми йдемо до моєї кнопочки. Ну, з вами була я, Аліса. Пока!